Привіт. Трошки вже минуло часу з того моменту, як до мене завітали особи, які назвали себе працівниками карного розшуку. І, ну, ніби все було нормально, спокійно, ніхто мене не розшукував, я не переховувався, я собі їжджу автомобілем, ходжу пішки, як і було до того. І хочу про цю ситуацію сказати наступним чином, як воно виглядає. Коли я здав документи, ну, це типу, ну, я ж прийшов, це гра, це казино. Я прийшов у це казино, яке називається "Система", і набрав цілу купу карт. От, і оскільки гравець я не дуже, бо якщо не усвідомлюєш, то дуже тяжко доходить, що ти граєш з шулерами, які хочуть тебе намахати, що за столом ти один от, гравець, а вони всі решта дуже добре знайомі. Вони роздають краплені карти, і шансів виграти у тебе нема. Та, я отримую з цього типу певні бонуси, преференції. Я там можу те, можу інше в цій системі. От, але все воно придумано для того, аби нав'язати мені борги. І коли я встав за столу і лишив карти і відмовився грати, то оте, що відбувається зараз, схоже на ситуацію, коли на моє крісло, на крісло, яке я займав, сів хтось інший, взяв карти і доіграв. От, продовжує грати. Але прикол в тому, що він хоче, аби я платив борги. Або, ну, це типу, як я би комусь подарував авто, і вони собі катаються, але хочуть, аби я його заправляв, ремонтував і платив штрафи. Розумієте? От, тому, ну, я думаю, що це ще якийсь час буде однозначно. Я собі так уявив, що це буде один рік, але, ну, воно може бути і довше, воно може бути і безконечно. Я не знаю. Це, ну, не така проста ситуація. Але, ну, давати задню я не буду, бо, ну, я просто не зможу от, із цим жити. Тому я ще хотів би зараз поговорити на ту тему. У мене було відео, яке називалося "Хто я?". Якщо по-простому, то от те, ким я себе от уявляю, це як доглядач маяка, смотритель маяка. Це маяк, який працює в автоматичному режимі. Тобто ось це тіло з тією особистістю, з цією психікою. І воно все налаштовано, тому що є роль, є запрограмована, і вона повинна працювати от, і так, як воно належиться, так як було прописано у сценарії.
Тоді яка моя роль? Я просто собі сиджу у кріслі, спостерігаю за цим усім. Я можу протирати пилюку, аби воно все нормально виглядало. Я можу протирати, начищати ті всі крутилки, клацалки, але я не можу втручатися у сам процес. Я не можу регулювати ті всі дзеркала, які світять кораблям і човникам, які пропливають повз. Я не можу втручатися, тому що моє втручання, якби, наприклад, якимось зусиллям волі я захотів зробити щось таке неймовірне, то, звісно ж, я за це буду покараний, і в результаті, можливо, для маяка знайдуть іншого доглядача. От. Десь так приблизно воно працює. І ще хотілося б сказати, відповісти на одне питання. На питання одного з глядачів, слухачів каналу, котрий питав, скільки точок. Ну, хто розуміє, то, ну, хто в курсі, той розуміє. Так, і що ще? Скільки точок? От, 3, 4 чи 5. Ну, в мене з одного боку було 4, а з другого було 5. І, напевно, підказка ховається в самому слові розп'яття. Ну, розп'яття, раз п'ять. Раз, п'ять. <laughs> От. Тому ті, хто вже всерйоз цікавиться такими питаннями, можливо, воно так і є. Я зняв це коротеньке відео просто для того, аби ті, хто за мене щиро переживає, от, не переймалися, наразі все гаразд, і я вам дуже дякую.